Українська греко-католицька і православна церква тоді були нелегальні. То дуже багато було роботи в американському конгресі в їхній обороні також, і, ну, як знаєте, потім була злегалізована і тепер існують ті церкви. Ну і інші питання, але це так зручно. Після незалежності, як кажу, потім більше і більше також Конгрес, інтерес зростав, що навіть зараз після незалежності, це був такий постепенний процес після помаранчевої революції. Також це був перший раз, що може взагалі в Америці, навіть в американській пресі, що про Україну писали так більше. Потім в 2014 році Майдан, а потім вже вторгнення, а тепер то кожний американець, навіть що майже про нічого іншого не знає, то знає вже про Україну. І так, як я казав, я завершу на тім, що є багато підтримки не тільки діаспори, і це є дуже важливе, але багато-багато інших американців. So, я вже забагато поговорив, то більш нічого не можу казати.
Дякую. Орест, можливо, ви сядете, вам зручніше буде.
О, а ти?
В тебе коліна болить, не окей.
А я є кандидат на нові коліна, як назад до Америки.
Так. Дуже дякуємо, нам було цікаво. Можливо, у когось є запитання от по цій частині, про яку ми щойно говорили.
Це може бути закордонна політика, внутрішня політика, будь-що про Америку ми готові спробувати відповісти.
Так? Будь ласка, ваше питання.
Якщо буде не важко, чи з якими проблемами зараз ви стикаєтесь під час роботи, ну, і з діаспорою, і з Україною, і ще мене питання цікаво, чи були у вас якісь проблеми, коли ви працювали там з українськими організаціями, політичними там органами, чи були якісь проблеми? І чи могли вони щось серйозне принести?
Тобто, як я працював в Конгресі, чи були, ти хочеш?
Тобто, чи мали проблеми через те, що підтримують Україну, так?
І так, і які проблеми стикалися, коли працювали з Україною?
Так, які проблеми у відносинах? Ну, це дуже така велика тема.
Ага. Тобто ми самі особисто чи діаспора?
Так, ну ви самі, діаспора, можливо, ви знаєте, чи були у вас проблеми через те, що ви працювали з Україною, та, і з українськими організаціями? І друге, які проблеми от саме в цій співпраці?
Ну, я не знаю, я почав працювати в «Голос», ну, окей, я так скажу. Коли я вчився в університеті, я якраз писав на тему Голодомору. І я знаю, що мій професор тоді Російська історія, чи радянська історія, чи що там. І я вважав, що я досить справедливо висвітлював все, що ми знали, так, і він писав, що ти повинен вважати на свої національні почуття, щоб вони не впливали на твою об'єктивність чи щось таке. Зараз це все, що я писав, це, мабуть, всі знають, що це правильно і справедливо і так далі, але є було таке трактування, що дуже оскільки, мабуть, були російські історики, іммігранти, що писали перші книжки про російську історію з точки зору Москви, Петербурга, так що це на такому, скажімо, побутовому рівні, коли ми вчилися. Взагалі, коли я виростав, як Орест скаже, щось схоже, Клівленд, ми обидвоє з Клівленду, в штаті Огайо. Це супер етнічне місто, мабуть, відсотково найбільша кількість східних людей Східної Європи. Всі мали якісь етнічні корені. Я думаю, все було нормально, ніхто на це якось дивно не дивився. А взагалі, я думаю, що працюючи в «Голосі», я думаю, що було, ну, я не знаю, велике розуміння щодо потреби, того, що ми робимо і так далі. Я думаю, що нашу організацію, наш відділ дуже позитивно ставилися до нас, але із закінченням холодної війни все ж таки наголоси змінилися, і Америка почала більше цікавилася іншими регіонами, бо думали, що більш-менш полагоджена ситуація в Східній Європі з Радянським Союзом, Росією, і особливо теракт 11 вересня дуже змінив нашу роботу, ну, фінансування в «Голосі Америки», що кошти і багато енергії йшли на мовлення на мусульманські країни і мусульманський арабський світ, і Іран так само. Але знову, коли з Майданом і з війною, то це знову збільшив уваги, більше ресурсів для України. Я не знаю, чи я точно відповів, але це
Власного досвіду.
те, що я спостерігав. Так що, пане Орест.
Я можу. Ваше запитання таке широке, я кілька речей, дуже добре запитання, дуже про це можна говорити довго, але я так скажу. Знаєте, чи були проблеми? Перше, до незалежності особисто ми часом в Гельсінській комісії сперечалися за Держдепом. Вони були більш такі орієнтовані на Москві. Okay? І їх фокус такий був на Москву. І були навіть в Держдепі такі до певної міри русофіли. То з ними було, тому що вони, так як вони їх навчали, американський education, то все було більше на Росію зорієнтоване. І це все має той факт, що Україна і інші поневолені народи були поневолені, були практично кажучи, колонії. So часом ми мусили, наприклад, як ми з Держдепом працювали, і ми були на цих, я згадав, зустрічах 35 країн, які були підписали Гельсінський заключний акт, okay, то ми мусили дуже часто лобіювати навіть наш держдеп, нашу делегацію, хоча ми були частина тої делегації американської, що більш так рішуче підносила питань права людини, включно в Україні. Вони так більше, так само як європейці, вони були дуже такі делікатні. О, говорити про права людини в такому загальному змісті, що повинно бути. А ми настоювали: ні. Говоримо конкретно про людей, що сидять, говоримо конкретно про специфічні проблеми. Одне питання, я мушу це сказати, що ми багато підносили, ну, було багато, багато питань, але ми також радянців, совєтів чіпали за те, що вони глушили Голос Америки і Радіо Свобода. На жаль, іронія є, що тепер хто заглушив Голос Америки, то наш, на жаль, президент Трамп, то інше, собі багато інших, що і шкоди зробив і робить тепер. Друге питання, я так мені, ви питали, чи є якісь були проблеми. Ну, з діаспорою працювати залежить часом. Я також був частина діаспори, ну, часом з деякими організаціями легше працювати, з деякими тяжче, люди є люди, часом сперечаються між собою. А друге, третє, мені здається, ви питали про працюючи з Україною. От тут дуже цікаве питання, чому? Бо на загал в Конгресі і в нашій Гельсінській комісії ми мали дуже добрі стосунки з українським урядом. Чому? Вони знали, що ми є їхні друзі, що ми підтримуємо Україну. Але були такі часи, Okay, що ми також критикували українську владу, і я дам приклад. Останні роки кучмівського президента до Помаранчевої революції. Я думаю, ви ще замолоді, бо ви знаєте з історії, було багато корупції, було Гонгадзе, були всякі такі, ну, порушення демократії, права людини. Але найбільші критики в Америці таких речей і влади, як влада щось зробила таке неправильно, то також були найбільші друзі України. Ви розумієте чому? Бо ми пробуємо підтримати демократію в Україні і пошану до права людини, і щоб вони не робили злі речі з журналістами і так далі, і так далі. То часом вони критичні, я навіть би міг колись особисто що сказати, як деякі,
Тобто, може, дехто діаспорі не хотіли, щоб критикувати Україну не можна, так.
от деякі, більшість того, я кажу, що деякі українському уряді, бо їх критикували, не дуже долюблювали цей факт. Але здебільшого ми, we were doing this as friends of Ukraine, як би сказати, ми це
Ми це робили як друзі України, щоб хотіли допомогти Україні.
що дбали про Україну, що дбали про демократію і такі цінності. А вони порушили. Ні, ну і очевидно, ми критикували під час Януковича. Навіть то, що вони, я сам писав резолюції в обороні Юлії Тимошенко, що перейшли в Конгрес. Не тому, що я дуже відверто, що всі шанували, що <laughs> любили Юлю, люди знали, яка вона є, деякі нюанси. Але то, що Янукович її посадив з політичних мотивацій, це просто не було правильно. То ми це, наприклад, обороняли. So, були такі часи також, що ми критикували.
Угу. Так, ну, свіжий приклад, так, ви пам'ятаєте, в липні, так, у нас були тут суспільні дискусії в Україні, та, і цей картонковий майдан фактично, та, ну, такі ж речі, ясно, що вони потребують реакції, та, тому і діаспора, і ті, хто працюють з Україною над українськими питаннями, теж мусять висловити свою думку, так, і таким чином, можливо, підштовхнути там нашу владу до якихось певних висновків, так, і...
У Олександра Шишки, сходознавця, завжди радикальні питання, я знаю.
Так, я бачу, Олександр.
Він мені теж задає.
Так, будь ласка. Так, будь ласка.
Це якраз я хотів з приводу липневих подій спитати, тому що мені було цікаво, яка реакція, ну, доволі різна реакція у нас була тут. Тобто різні люди там думали на те, що там людям, які були на площі, заплатили, інші вважали, що це там поділ. А як ваша думка, як думка ваших знайомих з Америки, більш рядових американців, більш високопосаджених, а стосовно подій в липні, Тобто стосовно дій влади по відношенню до антикорупційних органів і стосовно реакції суспільства на ці власне події, тобто на мітинги і, власне, результати.
Ти хочеш перший?
Ну, я скажу, ви маєте на увазі справу НАБУ, так?
Так, НАБУ САП.
І сам.
Я думаю, що для експертів, що стежать за Україною, і ми, люди в тій сфері, що то трохи нас лякає поведінка влади, коли вона всі хочуть до Європи, якраз писав я до якоїсь міри про інтеграцію України в ЄС і НАТО, так далі, а тоді відбуваються такі події, та я думаю, що це дуже надихає, що суспільство реагує на такі речі, такі порушення і не дає можливості, щоб влада сходила з правильної дороги. Та я думаю, що це все добре, все нормально і сподіваюся, що це добре закінчилося.
Так, дякувати Богу, що то добре закінчило. Там було в певній мірі деяких в пресі американській про це згадували і критично, але якби країна не була, я би сказав, у війні і Москва не була, то це би більше критикувалося. Okay. Але було так, як Адріан каже, від експертів досить, навіть я, здається, бачив, були як editorial по-українськи, редакційні статті. Між іншим, американській пресі за останні 3,5 років на дуже-дуже багато уваги присвячено війні в Україні. Дуже багато.